Доброго дня, глядачі! Переглядаємо відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Все для того, щоб продвинути український контент у Ютубі, щоб ми мали своє рідне українське. Так що підписуємося, ставимо лайки. Це старий хороший сорт Гігант Джорнея. Він так старий, як давній. Дуже хороший сорт. Стійкий до хвороб. Виростає потужний. 2 роки на під плівкою тримати можна, він не є хворобливий. Бачите, такі потужні матові листки, корчі. Насипає дуже багато квітів, квітконосів. Дивіться, яка загрузка на корчі. Гарна. Ось така. Ягоди великі, гарні. Ось така. Дивіться, яка загрузка на корчі, це взагалі бомбезно. Ягода плотна. От ось зірву ягодку. Плотна, смачна. Дуже смачна ягідка. Клубнічна. Така клубнічна. Дуже гарна. Така загрузка бомбезна. Квітконоси потужні, багато, ягідок багато, і квітів багато. Ось така.
Ось такий гарний сорт Гігант Джорнея. Він вже, мабуть, що у нас з тих пір, як почали займатися полуницею. Один із перших сортів. Так він у нас і кочує з одного місця на друге кругом з нами. Ось так. Ось такий у нас гарний сорт. Оце у нас сорт Молінг століття. Ось така чудова ягода, гарні потужні листки, кущі, добре розвинуте коріння. Квітконосів теж дає багатенько, багато, багато квітконосів. Ягідка сама ось така темна, плотна, така темно-вишнева, така, конічної правильної форми. Ну, от великі бувають самі перші ось такої форми, а далі в нас ще йде ось такої правильної форми. Має також блиск, дуже гарно має вигляд. Такі ягідки блистять. Багато квітконосів, як бачите. Гарна ягідка. Потужні темні листочки. Це є ранній сорт шотландської селекції. От, щоб вона була добра, треба, щоб вона повністю достигла. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. М'якоть червона, дуже соковита, без пустоти. Вона й тяжка така на вагу, плотна, шкірочка зверху плотна, всередині м'ягенька, дуже солодка, смачненька.
Ось така в них врожайність. Скільки багато лежить ягідок. Всі однакові, вона не мільчає. Всіх однакової форми, велика. Вона, скажімо так, майже до останньої ягідки йде ось таких розмірів. Дуже теж шикарний сорт. Розсада в неї теж дуже потужна. Ще вусі не видно. Також потужна, гарна розсада. Приймається також дуже гарно. Дивіться, які шикарні кущики. Ягідки які. Кущики гарні. І ягідки гарні. Ой, ось. Ось такі висять. Вся одна в одну. Дуже гарні. Смачний. Так що, хто хоче мати собі такий сорт, рекомендую. Дуже гарний. Це сорт мармелада. Ось такі вже ягідки. Немалі, ось такого розміру. Кущі, як бачите, потужні, зелені, не темно-зелені, такі зеленого, приємного кольору. Такі більш матові, ніж блискучі. Ось такі. Теж є урожайним сортом. Це просто садили, скажете, о, показуєте дві ягідки. А це просто я садила його на вусах, щоб мати в колекції. І от, в нагоді пригодились і ягідки зацвіла, щоб показати на відео, що є в мене ще такий сорт. Бачите, покуштую. Червона м'якоть, трошки є пустота. Присмак точно як мармелада. Хто пам'ятає якийсь присмак мармеладки, а це воно і є присмак мармеладки. Смачненька ягідка. Ось такі. Ще є в нас ось такий сорт. Так що всім гарних урожаїв, мирного неба.